Щонайменше п'ятнадцять населених пунктів на Харківщині потрапили під обстріли з артилерії та мінометів. Учора окупанти обстріляли Куп'янськ з ер ес зе ве «Ураган», а сьогодні зранку місто знову стало мішенню. Більше розповість Світлана Шекера, наша кореспондентка зі студією «Наживо». Світлано, добрий день. Тож, які новини маєш на тепер, що відбувається у Куп'янську і взагалі на Харківщині?
Вітаю, Анастасія. Так, сьогодні о шостій ранку окупанти завдали авіаційного удару по місту Куп'янську. Вони поцілили по житловому мікрорайону біля дев'ятиповерхівки. Як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, це була керована авіабомба із додатковим спеціальним модулем корекції, тобто це більш точна зброя, і вони точно знали, що б'ють по житловому масиву. Даних про постраждалих немає, та сильно постраждала дев'ятиповерхівка. Пошкоджено також приватні будинки, які розташовані поруч, цивільна інфраструктура, електромережі. Крім Куп'янська, окупанти завдали такі, також авіаударів ще по семи населених пунктах Куп'янського району. Наші захисники протягом доби відбили п'ять ворожих атак в районі Синьківки та Іванівки, це також Куп'янський напрямок. Між тим, у самому Харкові вже зараз говорять про створення економічної стратегії подальшого розвитку Харкова вже після війни. Харківський міський голова Ігор Терехов поспілкувався з міжнародними партнерами, з представниками фонду Нормана Фостера. Вони вкотре обговорили створення генерального плану міста, нового генерального плану. І хотілося б, як зазначив харківський міський голова, щоб у Харкові згодом розвивалася і промисловість, і наука. А що ще, прошу послухати пряму мову харківського міського голови.
Дуже багато руйнацій, які накоїли росіяни, дають певні можливості щодо будівельної сфери, переробки будівельних матеріалів, створення нових підприємств. У нас дуже пошкоджена транспортна інфраструктура, і нам прийдеться закуповувати новий транспорт, але не просто закуповувати новий транспорт. Я дуже хочу, щоб у нас з'являлося підприємства, які виробляли би громадський транспорт. Для нас він сьогодні дуже необхідний.
Ще міський голова наголошував на тому, що потрібно створювати такі умови для підприємців, щоб їм було тут дуже легко, по-перше, реєструватися, по-друге, працювати, щоб вони були зацікавлені створювати нові робочі місця, залишатися і щоб тут залишалася молодь. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за новини. Це була Світлана Шекера з Харкова, який, попри щільні обстріли, планує майбутнє.